Он, дружка твого вивела. Ну, розкажи йому, як тут, що тут. Бо він шкребеться, шкребеться, хоче. Скажи, майкунська кров єсть? Тож маєш сніг любить. <laughs> Ага. А ти на вулицю просився. Що, все? Твій запал тут остив малось трохи. Ай. Кицік, то ти ще не бачив, що на задньому подвір'ї коїться, тільки віконця бачив. А ось тут сніжочок. Оце називається сніг. Як тобі? Ну йди. Кс-кс. Валера. Він не в такому захваті, як ти. Це ти сніг любиш, так? А він не дуже щось схоже. Підштовхни його. <laughs> Скажи, побігли гратись. Побігли гратись, я тебе навчу. Ось так треба. Валер, ходім. Ти його кличеш за двір? <laughs> Він тут он не ходить, сидить в шоці. Не зможе він там гуляти. Тут треба гратись, зайчик. Сюди біжи. Біжи, біжи, біжи сюди. Ходім. Отак. Отак, радощів. Бачив, як треба? Ну, майже. І що? Біг, біг і передумав, чи що? Ну, ходім, ходім, і я йду, всі йдуть. Тебе тільки чекаємо. <laughs> Йому, мабуть, холодно. Ну, ми трошечки, бо ти не привикший до вулиці. Це ж Нюша у нас тут десь біга. Так, а цей малий ще не дуже такий до сніга. Він його такого снігу і не бачив. Ні, не грається. Ну, давай я тобі сніг покидаю. Давай покидаю трошечки снігу. Ой так. Ой. Отаку хочеш так? Пів. <laughs> Хочеш.
Що, додомку? Ну, ходім додомку. Все, нагулявся? На тем <laughs> все і скінчилось. Ну, графіки прогулок поставимо тут. Відбулось. Скажи всім дякую. Було повчально. <laughs> А все тепер? Ну, хоче дитина додому, значить, піде дитина додому.